Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні у нас доволі цікаве відео, тому що мені прийшла ідея перечитати свої старі роботи, але не просто старі, а просто древні свої роботи. Почнімо з того, що я почала писати з оріджиналів, але в мене не зберіглося оригінальних чернеток, точніше, можливо, десь і зберіглося, але я не зовсім пам'ятаю, де вони, тож будемо вважати, що не зберіглося. Проте в мене залишились фанфіки, які я писала ще у дві тисячі двадцятому році, тобто ми можемо зрозуміти, що вони абсолютно древні для свого періоду. І очевидно, що древні фанфіки – це просто найкраще, що можна прочитати. Почнімо з того, що це фандом My Little Pony, і тут у мене не поні, тут люди, тому на цьому й добре. Але це просто неможливий рівень. По-перше, тому що кількість граматичних помилок, кількість е- орфографічних помилок, вона просто перевищ-, перевищує можливий на просто квадратний сантиметр. Проте не все вдалося перекласти, тому що я писала російською на той момент, я російську не знала на той момент. А, власне, зараз я не знаю граматику, тому моя, <laughs> мій рівень не надто змінився. А, проте на той момент я не вміла користуватися Гуглом, тому питання, які я не знала, я буквально писала так, як я думала. Тобто мене не дивувало, що мова вона відрізняється від української, там не всі слова звучать так, як пишуться. А, тому я не спиралась на це, я писала, як відчувала, взагалі все. І очевидно, що у дві тисячі двадцятому році мої навички граматики були а, мінімальними, якщо не відсутніми. І через це рівень того, як я ставила коми, був теж відсутній. Я сумніваюся, що через перекладач все вийшло передати так, як вийшло, але сприймайте весь текст, написаний трошечки краще, ніж був оригінал. Навіть давайте на два, на дві сходинки краще, ніж він був дійсно написаний оригінально, тому що він написаний паскудно, це по-перше. По-друге, він був написаний ще й нечитабельно, тобто двічі паскудніше, ніж могло бути. Бажаю приємного перегляду, сподіваюся, вам подобаються щирі страждання, тому ще раз приємного перегляду. Почнемо з короткого синопсису. Також я трохи зауважу, що з редактурою мені допомагала моя подруга, яка доволі гарно писала на той момент. Зараз я не зовсім з нею спілкуюсь, тому не можу це сказати, але вона дійсно гарно писала, і я впевнена, що зараз вона пише набагато краще. А навіть я набагато краще, ніж я писала у дві тисячі двадцятому, але не суть. А наша, наш синопсис звучить наступним чином. Кадетам однієї школи детективів довіряють вбивство в Лас-Вегасі. Лас-Вегас – це місто, надихнене Лас-Вегасом, очевидно, яке і є Лас-Вегасом, просто в світі поні. І так як я не хотіла займатися сильною адаптацією, я взяла всі міста з My Little Pony і просто залишила їх такими, якими вони є, але поні я зробила людьми. Дівчаткам доведеться зіткнутися з труднощами справжньої місії, а декому ще й з ворогом дитинства у вигляді напарника. Тобто ми розуміємо, який пафос буде в цьому тексті, наскільки воно все буде пронизане пафосом, ворожістю, лавхейтом та дарк-романами. Враховуємо, що мені було на той момент не надто багато років, і мій дарк-роман це був Рівень «я тебе ненавиджу, я тебе теж, я тебе обожнюю». І зійдемось на цьому. Тож, перший розділ, який називався, я не пам'ятаю як, тому назвемо його розділ один. А, або якось вирушення в Лас, в Лас-Пегас. <laughs> Зійдемось на цьому варіанті. Тож, райдужноволоса дівчина спокійно спала і бачила черговий сон, коли пролунав цей противний звук будильника. Рейнбоу спробувала його вимкнути, але зробити це, коли ти рулет, замотаний в ніжно-блакитну ковдру і зверху накритий подушкою, досить складно. Але все ж таки, впоравшись із цим неможливим в лапках завданням, вона солодко потягнулась і пішла до ванни. Зараз вона була одягнена в блакитну піжаму з милим малюнком на майці. Виглядала вона зараз як ведмідь після сплячки, хоча, напевно, і ведмідь мав кращий вигляд. Тобто розуміємо, який сарказм, яка іронія, який рівень тексту ми маємо перед собою. Насправді він навіть звучить краще через перекладач, тому що в оригіналі це було просто паскудним. Але нічого, читаємо далі. І чому я не можу просто поспати спокійно, злилась сама на себе Рейнбоу. Хоча, по ідеї, вона мала злитись на будильник або на хоч щось, тому що сама вона не винна в тому, що прокинулась. Тож, зробивши всі ранкові процедури і ще поспавши кілька хвилин, хоча як, незрозуміло, проте пропустимо, вона все ж таки почала одягатись. Вона одягла спортивний райдужний топ і спортивні штани. Волосю не знайшлося іншого застосунку, окрім як стати хвостом. Жила, до речі, Рейнбоу в детективному корпусі зі своїми подругами Старлайт Гліммер і Сансет Шиммер. Давайте здогадаємо, чому я брала саме цих персонажів, мабуть, тому що я їх любила, саме цих персонажів, а не якихось інших. Взагалі, по логіці, вона б не жила з цими персонажами прям ніяк. Але хто мене питав? Я хотіла цих персонажів, я взяла цих персонажів, тому все. Це насправді трохи печально, що я настільки не працювала з першоджерелом, тому що логічніше було б, не знаю, взяти Applejack, а, хоч когось, хто якось пов'язаний зі спортом, детективною місією, хоча, ну не знаю, навіть Раріті сюди підходила б краще. Вона ж е, була, по ідеї, детективом певну серію, де вона обожнювала детективні романи і все таке. Але я обрала персонажів, які подобалися особисто мені, що є не надто гарним рішенням, і про Сансет Шиммер я писала теж один фанфік, тож якщо це відео зайде, то і його я буду читати, тому що він написаний насправді непогано, він навіть смішний, тому що я знайшла його в Google диску, в всяких файлах, і він насправді непоганий. Тож, я сподіваюся, якщо це відео вам сподобається, ми підемо далі. Вона нещодавно вступила, Рейнбоу, до цього ліцею детективів, або ж як інакше його називають Академія Вандерболтів. Для тих, хто не в курсі, Академія Вандерболтів – це була типу академія для спортсменів пегасів, тому що це була типу найкрутіша академія пегасів, взагалі, яка існує, якщо не помиляюсь, вона була єдина. Але потрапити до неї було неважко. Знаєте, чому ліцей детективів? Правильно, тому що на той момент я вчилася в ліцеї. І ха-ха-ха, ліцей, ліцей, я переношу своє життя в твір, але не суть.
Але на відміну від більшості учнів, дівчатка вступили не на детективів, а на таємних агентів, уявляєте? В ліцеї детективів є ще й спецкатегорія для таємних агентів, тому що чому б ні? Оскільки вони були ученицями ліцею, їм виділили доволі велику квартирку. Квартирку, а, якщо що, то квартира просто а, ласкава. Чотири кімнати і середніх розмірів кухня. Чотири кімнати на три людини, мені здається, це занадто багато. Але що я можу знати? <laughs> Якраз те, що треба для трьох людей. Ну, як кажу ж, що я можу знати? Усіх все влаштовувало, іноді тільки Сансет могла вкотре образитись на Рейнбоу, чи то за те, що вона не помила посуд, чи то за те, що вона взяла їй гребінець без дозволу. Напевно, завдяки дипломатії Старлайт усе було більш-менш у порядку. А знаєте, цього абзацу тут не було. Взагалі, майже всього цього абзацу тут не було, тому що я не думала, що це важлива деталь. <laughs> А взагалі показати те, що персонажі якось живуть не лише в кадрі, дуже важлива деталь. Я вважала, що ні. А саме через це, коли моя подруга взялась за редагування, вона додала багато чого від себе. Вона не так захоплювалась My Little Pony, як я, але все ж таки завдяки її редактурі я отримала більш-менш адекватний результат, <laughs> за що я не можу бути їй невдячна. Закінчивши заправляти ліжко, Рейнбоу вийшла в доволі маленьку вітальню. Вибачте, в чотирикімнатній квартирі маленька вітальня, боже, як вона виживає. Та на неї вже чекали Старлайт у футболці, заправленої у джинси з високою талією, та Сансет, вдягнена також у джинси та синьо-блакитну туніку, що трохи здивувало Рейнбоу. Правді кажучи, дуже. Сансет не була схильною, сильною прихильницею таких речей, вона частіше віддавала перевагу спортивному одягу. Оу, доброго ранку, дівчата. Що ви тут робите? Ще трохи сонно запитала Деш, сідаючи у фіолетове крісло біля дивану. У них навіть крісло біля дивану є. Господи мій, і вони живуть погано. Добре, мабуть, я живу надто добре. Ах, на тебе чекали, серйозно відповіла Сансет. Судячи з її обличчя, справа важлива. Спітфайр дзвонила, сказала терміново до неї прийти. Прямо терміново-терміново? З надією запитала Рейнбоу. Після цього ліниво позіхнула, думаючи, що це щось на кшталт «Чому ви спізнюєтесь на уроки? Ти Деш, зокрема». Так, така розмова вже була, але після неї для Рейн особливо нічого не змінилось. Чому Рейн, не знаю. Але залишимо як є. <laughs> При тому Рейн, наскільки я знаю, це навіть не прізвище нікого. Можливо, це, типу, від Rainbow Dash і закінчення, типу, мабуть. Тож сприймемо Рейн це як за скороченням на Rainbow Dash, тому що, очевидно, Rainbow Dash писати було важко. Навіть не Rainbow Dash, а просто Rainbow писати було дуже довго, тому ми маємо просто Рейн. Ну, гаразд, вона вже стала все ж менш запізнюватись. Ну і не наполовину уроку, гаразд. Як бачимо, Рейнбоу у нас дуже відповідальний студент, яка вступила в дуже круту академію, щоб прогулювати цю дуже круту академію. Питань до неї немає, все зрозуміло. А тут, <laughs> чесно кажучи, так, у мене питань мінімально. Так, Рейнбоу, терміново, терміново, фиркнула Старлайт, яка вже була не в захваті від цього всього. Ех, життя моя бляшанка, простогнала Деш. Ну що ж, ходімо. Якщо ви не розумієте, до чого життя моя бляшанка, то це був якийсь дуже відомий прикол в російськомовному середовищі, який я не пам'ятаю, але він точно був.
Але зійдемось на тому, що це був смішний е, відносно прикол. Смішний він був для рівня бумерів, <laughs> про який я, очевидно, думала, що це буде дуже смішно, тому що, очевидно, допуску до інтернету в мене було не надто багато, і все, що я дивилася, це були спідрани по Майнкрафту від англомовного Ютубу, іноді від російськомовного. І моє знання, що популярно, що ні, обмежувалося цим. Тому зійдемось на тому, що жарти тут на рівні зумерському, <laughs> але спробуйте в бумерський, тому зійдемо на тому, що жарти тут дуже смішні. Тож, ми маємо три зірочки, це типу пауза, перерва. <laughs> Переходимо до наступного блоку. Доброго ранку, Деш, Глімер і Шимер. Привітала кадетів Спітфайр, відірвавши від своїх паперів. Втома на обличчі і чашка кави, як вірний супутник, говорили самі за себе. Це речення теж не моє. А знову нічна писанина і безсоння до ранку. Це речення теж не моє. Спітфайр далі частіше пізнавала на собі стереотипні безсонні ночі, і це речення теж не моє. Проте вона залишалася все ж таки повною сил, і це речення теж не моє. Навіть сидячи за столом, вона все одно, наче височила над дівчатами. Вгадайте, чиє це речення? Правильно, не моє. Склавши руки будиночком, вона вирівняла спину. Оце речення моє. Бачимо, наскільки <laughs> воно простіше відносно а, розуміння та деталей щодо того, як персонажі живуть. Доброго ранку, мем, в один голос сказали дівчата. А чому мем? Тому що в нас таємні агенти. А чому мем? Тому що в оригіналі My Little Pony Spitfire була а, саме куратором, я б сказала, Академії Вандерболтів. До неї всі зверталися на мем, тобто ділово, як в армійському стилі. А чому я вирішила, що це гарна ідея для кадетів детективної академії, не знаю. А чому <laughs> я нічого з цим не робила, коли я пізніше зрозуміла, що щось не так, не знаю. Але я не зрозуміла. Власне, тільки зараз зрозуміла. І як ми бачимо на вулиці зараз двадцять п'ятий рік, <laughs> тому те, що я зрозуміла, це зараз вже досягнення. У мене для вас завдання в Лас-Пегасі, коротко сказала вогняна волоса. Що? Здивувалась Рейнбоу. У вас будуть помічники-напарники, ігноруючи здивовану Деш, продовжила Файр. Як бачимо, писати тут реченнями, тобто слова, тобто імена цілком було не важко, тому ми маємо Деш, Файр. Я не впевнена, наскільки це дійсно прізвище, тому що в мультсеріалі, наскільки пам'ятаю, її ніколи не називала просто Спід. Вона завжди була Спітфайр, тобто швидкий вогонь, <laughs> тому що в неї вогняна грива, і вона сама має золотистий відтінок, тому поні Спітфайр. Логічно, логічно. Чому я вирішила, що Файр прізвище, не знаю. Зійдемось на тому, що воно просто так. Окинувши очима якийсь аркуш, вона продовжила. Вони вже повинні були прийти. Її голос змінився від звичного наставницького до грубого і сурового, який не підлягає відмовам. Де їх узагалі носить? Якраз після цих слів до кімнати зайшли, ні, ввалились троє хлопців. О, ні, хлопці, пубертат в очах стрибає. <laughs> Один був високим, із бірюзовим ірокезом і в чорних байкерських окулярах, що доповнювало його крутість. Ви розумієте, які стандарти крутості в мене були? Дуже мінімальні, <laughs> як ми можемо помітити. Одягнений він був просто, але зі стилем. А саме шкіряні штани і майка. Бачимо, який стиль? Я ж кажу, у мене рівень крутості вимірювався тим, наскільки багато шкіри у вашому одязі. Якщо це повністю шкіряний одяг, супер. <laughs> Якщо ви не з матриці взагалі, готова віддатись прямо на тому столі. Враховуємо, я була неповнолітня. А, другий був одягнений у джинси і довгу футболку. Поверх була накинута спортивна кофта. На голові творився повний безлад. Недбале синє волосся стирчало на всі боки. Третім хлопцем виявився Флеш Сентрі. Кому не вистачило опису? Вибачайте, ви що не дивилися My Little Pony, якісь дівчата Еквестрії? Ви мали знати такі е, Флеш Сентрі. <laughs> Взагалі мене дивує така поверхневе відношення до персонажів, тому що якого чорта? То два персонажа описані, навіть доволі непогано описані. Ну, я б не сказала, що добре, але відносно непогано. Але зійдемось на тому, що вони описані. А сказати, що третій хлопець був в <laughs> Флеш-Сентрі, це просто настільки лінивий прийом, що я не можу передати наскільки. Вибачте за запізнення, мем, почав синьоволосий, але помітивши Деш, після цього його обличчя сильно змінилося. Було таке відчуття, що його змушують з'їсти ящик лимонів або жаб'яче око. Про жаб'яче око це не моє речення. <laughs> А, а що вона тут робить? Сказав він. Звичайно ж, це не забувши ткнути в неї пальцем. І це, здається, теж не моє речення. Вона твій новий напарник, роздратовано сказала Спітфайр. Що? Я не збираюся з ним нею працювати, в унісон сказали Рейнбоу і Соарин. Після чого невдоволено переглянулись. Вони невдоволено св... <laughs> Бачите, скільки невдоволено? Ви маєте відчути рівень невдоволення на квадратний метр. Якщо ви ще не відчули, відчуйте, тому що вони дуже невдоволені роботі один з одним. Дуже невдоволені. Вони невдоволено, невдоволені, невдоволено подивились на невдоволені очі один невдоволеного одного. Я сподіваюся, ви відчули рівень невдоволення в один в одному невдоволених персонажах. <laughs> Перепрошую. Вони невдоволено сверлили один одного поглядом. Здавалось, дай їм лазери, вони пропалять ними один одного наскрізь. Тобто розуміємо, яка тут динаміка, які персонажі мають взаємостосунки, наскільки все страшно та взагалі небезпечно. А у мене немає ще часу, досьє у вас на пошті. Коротко сказала Спітфайр. До побачення. До побачення, мем, сказала Рейнбоу, кидаючи невдоволений погляд на синьоволосого. Той теж у боргу не залишався, глузливо вискалившись. Рейн, проходячи повз нього, простодушно хмикнула і вийшла з кабінету. І ще придурків в своєму житті не вистачає.
А, давайте коротку ремарку для тих, хто не надто знайомий з My Little Pony. Rainbow Dash по характеру у дуже гіперболізованому, але схоже. Сорин – ні. <laughs> Він був дуже приємним, дуже спокійним, дуже розважливим персонажем, який з'явився, здається, дві серії всього, і він ніколи не робив нічого поганого, він ніколи не поводився зверхньо, він ніколи нічого не робив, і з Rainbow Dash його зводили по більшій частині просто це єдиний пегас, чоловік, з яким в неї було хоч щось більше хвилини. А, тому що Rainbow Dash дуже сильно, ну, я б не сказала, що зводили, радше її достатньо сильно наставляли на стосунки з Applejack, її подругою. Але, очевидно, фандом не весь згоден був прийняти таку дружбу, що мені здається абсолютно нормальним, поки нічого офіційно не сказали, та й потім достатньо нормально, що фандом любить інші е- пейрінги і все таке. А, просто цей персонаж, він не представляв себе абсолютно нічого, і цей Сорин, я не пам'ятаю його прізвище, перепрошую, <laughs> він не мав себе нічого особливого, він просто існував, а, характеру в нього не було, але через те, що я в той момент читала багато Драміони, я вирішила, що найкращий варіант його представити – це зробити е, Драміону з Рейнбоу та Соріном. Власне, я сподіваюся, цей момент всі зрозуміли, що в мене були проблеми з пейрінгами, тому що ж, <laughs> йдемо далі. З чого ж почалася давня ворожнеча Рейнбоу Соаріна? Для початку, гадаю, важливо зазначити, що вчилися вони разом з п'ятого класу. У той час відбувався відбір до шкільної команди з футболу. Якраз тоді все й почалось. P O V Rainbow Dash. А, якщо ви сподіваєтесь, що P O V Rainbow Dash значить, що ми будемо бачити від її очей, багато сподіваєтесь, тому що це просто момент, де ми маємо а, минулий флешбек, в якому немає нікого іншого, інакше б так не було. А, тому P O V Rainbow Dash значить просто, що ми бачимо флешбек, в якому є лише Rainbow Dash. <laughs> Що, власне, мабуть, можна вважати повом, але не цілком. Сьогодні буде проходити відбір до шкільної команди з футболу. Я так рада. Звісно, я знаю, що я класний, крутішим за мене нікого немає, але все ж таки я трішки хвилююсь. Думала тоді я, ох, ні, чекайте, ми отримали P O V від першого обличчя? Чекайте, це краще, ніж я очікувала. Ну, добре, добре, перепрошую. Я встигла вас заплутати. Я не могла посидіти за партою спокійно ні хвилини, адже скоро я потраплю в шкільну збірну з футболу. На всіх уроках я крутилась на стільці, від чого отримала кілька зауважень, але хіба це був привід, щоб сумувати? Перед останнім уроком я буквально вилетіла з класу, залишався останній урок, він же той самий відбір. Тобто ви розумієте, наскільки людина зацікавлена в футболі? Щоб ви розуміли, в п'ятому класі я в футболі була зацікавлена а, на, не знаю, на негативному рівні. А, взагалі я була зацікавлена в футболі достатньо, просто в п'ятому класі я змінила школу, в мене не було друзів, <laughs> тому я не могла з хлопцями грати в футбол, але всю молодшу школу я грала з хлопцями в футбол. Отримала м'ячем в обличчя, мабуть, п'ять разів. А вони всі дуже за мене хвилювались перші три. Потім, ну що ж буває.
І я стояла на воротах. Вони так пишалися, коли я вивчила, що таке вари. А, і вони дуже пишалися тим, що я щось там вивчила і взагалі, що від мене є користь. Я собою теж так пишалася. Потім я розповідала ще всім, що я стану майбутнім футболістом. А бажання стати футболістом закінчилося після четвертого класу, навіть на половині четвертого, коли мене вже не хотіли брати в команду. Брали мене в команду початково, тому що хлопців було мало, але мені подобався футбол. <laughs> Відійшли від теми. Ось і настав той самий відбір. Нас було близько двадцяти, але ж тільки п'ятеро потраплять у команду. Я фізично, з фізичною підготовкою у мене все було добре, навіть чудово, тож із розминкою проблем не було. Ось і тренувальний матч. Учасники поділили на дві команди. Я лідер синьої команди, а лідером червоної був новенький, імені якого я не пам'ятаю, начебто Соар або Стран. А, точно, Соарин. Ми грали до п'яти. Вони використовували занадто банальну, очевидну систему чотири два один, лише один, раз, <laughs> лише один захисник воріт. Ясна річ, вони продули з рахунком два до п'яти. І то тому, що у нас воротар розумник, в лапках, звичайно ж. Щоб ви знали, я не знаю, що значить система <laughs> чотири до двох до одного. Я не впевнена, що це дійсно я знайшла, і радше за все це знайшла моя подруга, яка вирішила хоч трохи перевірити, наскільки матеріал тут відповідає дійсності. А, тому що, наскільки я розумію, тобто чотири стоять на нападі, двоє на півзахисті і один на захисті. Але знову ж, я не знаю цих систем. <laughs> Я скажу чесно, вперше про це чую. А, але нічого. Матч-реванш. Завтра. Замість привітань після матчу в класі коротко сказав Сорен. Те, що він себе уявив. Я його чесно перемогла. Він мені ще матч реванш пропонує. Ні, затровно сказала я. Я тебе чесно виграла. І мови про реванш бути не може. Дешечка злякалась, глузливо сказав синьоволосий. Ага, твоєї морди, закотивши очі, відповіла я. Зрозуміли, який рівень а, огризань? Тобто, якщо ви думаєте, що всі ці вчимося хамити гарно, це були жарти, ні, це не були жарти. Я вважала, що це дійсно високий рівень хамства. А навіть не хамства, а крутості. Бо, як бачимо, бути в шкіряній куртці і читати цитати з «вчимося хамити гарно», це було, якщо не круто, це був просто божественний рівень, <laughs> то вам не здається. Тому, очевидно, персонаж, якого я писала головним, він буде в мене хамити гарно, тому що рівень, тому що раунд, тому що найкрутіший персонаж. І, очевидно, всі будуть казати, що, боже, який це рівень. <laughs> Я сподіваюся, ніхто не мав високих очікувань щодо цього фанфіку. Тому продовжуємо. Десь за спини почувся сміх однокласників, які, напевно, стежили за цим цирком. Сорен теж це помітив. Його губи схил... скривилися в єхидній усмішці. І з таким же настроєм він сказав: «Ого, в тебе, виявляється, є зубки. Для тебе це ікла», уже не стримуючись, відповіла я. Тобто, розуміємо, який рівень? Розуміємо? Ікла. Не зуби, ікла. Те, що зуби, ікла – це одна частина, не звертаємо уваги. Не ікла, не зуби.
Після цього він просто розвернувся і пішов, а я подумала, що перемогла. Але наступного дня в моєму волосі якимось чином опинився помідор. До того ж усюди. А в Соаріна якимось чином усі зошити в помідорі. Ось так і тривало протягом семи років. Потім я нічого про нього не чула, та й не дуже хотіла. А якщо мене не підводить математика, а то через сім років з п'ятого класу вони були в якому? Правильно, в дванадцятому. А якщо, звичайно, мене математика не підводить, а я сподіваюся, не підводить. А якщо ми уявляємо, що це типова американська школа, і вони поступили, допустимо, в поліцейську академію, що порівнюю це дорівнює дванадцяти років навчання. Ну, тобто, після дванадцяти років поліцейська академія, все логічно. А, і технічно вони тільки почали навчатися в поліцейській академії, то з моменту, як вони не бачилися, пройшло кілька місяців літніх канікул. Можливо, це було менше трьох. Можливо, я помиляюсь, звичайно, але я не впевнена, що потім я після нього нічого не чула та й не дуже хотіла, дійсно рахується як нічого не чути і не хотіти. Якщо ми враховуємо, що пройшов один семестр, то я сумніваюся, що навіть нехай <laughs> сім місяців від людини, яка травила тебе сім років і яку ти травила сім років, ви просто взяли і забули один про одного. Ну, сім років, ну, сім місяців – <laughs> це не надто великий термін. І нехай вона пропустила момент вступу до цієї супер-мега крутої академії, про яку, мабуть, і Соарин також знав, і якщо вони вдвох вступили, якщо ми уявляємо, що це американська система, то їхні вчителі знали, що вони обоє вступили в цю академію. Їхні вчителі явно б комусь з них про це сказали, тому що вчителі люблять всякі такі штуки. Вчителі обожнюють <laughs> пліткувати про своїх учнів. І я більш ніж впевнена, що тут <laughs> дуже проблеми з математикою в мене були, тому що вони б знали, що вони знаходяться в цій академії. Пройшло, ну, максимум сім місяців від моменту, як вони востаннє бачились. Якщо ми враховуємо, що вони в академії ні разу на одному курсі не пересіклись. Тож, три зірочки закінчено, кінець пов Rainbow Dash. Ось через стільки часу, знову ж таки, стільки часу, це максимум сім місяців. <laughs> Цей засранець тут. Так ще протягом, як мінімум місяця, доведеться терпіти. Шкода, що від завдання не можна відмовитись, хоча через якогось Соаріна Рейнбоу навряд чи відмовилась від своєї мрії. Так, нехай дивитись, наскільки вона щаслива. Ще раз важко зітхнувши, Деш почала запихати необхідні речі в рюкзак. Мабуть, ми маємо на увазі, що вона повернулась додому і почала запихати речі не з офісу Spitfire, я сподіваюся. Якщо вона почала запихати з офісу Spitfire, вона могла запихнути Sunset, Shimmer, цю, Глімер в свій рюкзак. Я не знаю, що саме вона туди запихала. Але ж знову, ми багато хочемо знати, що саме вона запихала.
Зійдемось на тому, що це були важливі речі, необхідні. Тож, який можна зробити висновок? Я писала паскудно. А якщо вам цікаво дізнатися, чим закінчилася ця історія, я буду вдячна за підтримку, вона не закінчена, але в неї є ще чотири розділи, які написані достатньо непогано, на такому самому рівні. Я буду, очевидно, коментувати кожен з них, але я буду вдячна за підтримку, <laughs> тому що мені подобається коментувати цей абсурд. І, як ми бачимо, рівень письма в мене був паскудний. Якщо ви читали якісь з моїх останніх історій, ви знаєте, що пишу я набагато краще. Я сподіваюся, що ви знаєте, що я пишу набагато краще. А, і що я не пишу <laughs> з такими паскудними діалогами. Я сподіваюся, вам було цікаво, тому що мені було цікаво почитати щось з минулого. Якщо вам було цікаво, не забувайте якось взаємодіяти з каналом, мені буде приємно. І хоч я зникаю достатньо часто, я сподіваюся, такого більше не буде. А ви були на каналі astimothi, я сподіваюся, ми побачимо ще колись потім. До скорої зустрічі!